В минулому відео ми з вами розбирали е, таку машинку, як JRL Fresh Fade двадцять двадцять. Ми розбирали її плюси, мінуси, я ділився, як так сказати, е, своєю думкою відносно свого досвіду роботи з нею. Сьогодні же ми поговоримо про її молодшого брата JRL двадцять двадцять Trimmer. Окей, як і на минулому відео, я буду деякі речі повторювати, тому що вони дуже схожі між собою. Якщо ви подивитесь уважно, то майже нічим ці машинки не від-, не відрізняються. Тобто тример — це є меншою версією самої машинки. Основна різниця між ними — це те, що тут немає циферблату і що, на мій погляд, це абсолютно окей. Бо м, тригер у вигляді е, підсвітної цієї кнопки, ну, самого логотипу, його досить вистачає. Тобто, коли машинка у нас в повному або в нормальному заряді, вона світиться синім, е, коли там залишається хвилин десять-двадцять до розрядки, вона світиться червоним, і коли вона вже майже там розряджена, це п'ять-десять хвилин, вона червоним починає миготіти. І, як на мене, цих тригерів вистачає з головою. Така сама проблема з корпусом. Корпус гарний, дуже привабливий, але затирається. Він не любить не перенесення, не перевезення. І так само, як виявилось, він не любить те, що коли машинка просто навіть лежить на місці і ви її просто працюєте. Е, у наших барберів є схожі проблеми, ви можете їх побачити. Корпус просто затирається, і це дуже розчаровує, особливо коли це, ну, стається менше, ніж за рік. Тобто ця, цей тример я купив так само, як і машинку, це приблизно їй вісім місяців, але <laughs> на відміну від машинки він хоча б не поламався, за що йому велике дякую. По форм-фактору, як я казав, що машинка по зручності, вона не зручніша, ніж машинки, наприклад, класичного форм-фактору Wahl, але зручніша, наприклад, того ж Babyliss F X. Ця метрика, яку я використав, вона має вам казати про те, що машинка по ергономіці далеко не ідеальна і не суперзручна. Тобто до неї можна звикнути, але це не суперзручна машинка. І що прикольно, що саме цей форм-фактор дуже класно вписався в тример. Тобто тример для цього форм-фактору, тобто навпаки, цей форм-фактор для тримеру, він підходить більше, ніж для машинки. Тому що його, він мало важить, його легко крутити в руці, і, ну, і це, в принципі, все, що вам, <laughs> все, що вам потрібно робити. Тобто, щоб він ергономічно лежав і його можна було дуже легко перекручувати в руці. Бо є, наприклад, тримери, такі як Sterling, які мають квадратну форму, їх не супер легко перекручувати в руці, хоча, ну, функціонал там теж окей.
Потужність у цього тримера йде в сім двісті, тобто тут немає <laughs> кнопки, яка переключає швидкість, і слава Богу, цей тример максимально завжди працює на повну потужність. Батарея тут замість чотирьох годин, які є в машинці, тут дві години безперервної роботи, що логічно, бо сам по собі тример, він менший, ніж машинка, а значить, ну, і батарея має, мусить бути меншою. І я вам скажу, що дві години безперервної роботи на своєму досвіді більш ніж вистачає. Тобто за день я його не заряджаю, тобто я його ставлю на зарядку. Можу поставити в кінці дня, а протягом дня я його не ставлю на зарядку, бо, ну, в принципі, ми тримером і не робимо дуже багато роботи. Тобто це відбити гайдуху, зробити кант або контур, ну, ви розумієте, максимум це там бороду підправити, так само там шию почистити і так далі. Тобто це не та робота масована, яку ми робимо зазвичай машинкою. Тому і заряда на дві години безперервної роботи вистачає з головою. Так само хочу ще сказати про шум, а точніше про його відсутність. Тобто, як і машинка, тример працює дуже тихенько. Тобто, ну, ми його можемо почути, але якщо порівнювати, наприклад, то я взагалі, можна сказати, не чую цю машинку, що е, дуже класно. Я вважаю, що це одна із самих-самих крутих штук, які JRL придумали до своїх машинок. Це от реально тихенький звук роботи, бо дуже приємно. Знаєте, коли ви одну людину пострижете, то це не проблема, а коли воно гудить над головою там десять годин безперервної роботи, то ну, якось в кінці дня вже хочеться трошки, знаєте, не слухати то все. Ось, і то, що немає тут шуму, це досить круто. Також досить круто це ще працює в дитячих стрижках, бо діти переважно, особливо коли їм треба зробити окантовку, вони дуже бояться машинок, якщо це, ну, геть малі діти, вони дуже бояться машинок і м- якби шугаються, коли майстри їх вмикають. А коли ми працюємо JRL, вона працює тихенько, дитина там на неї не відволікається, може там дивитись далі в свій планшет свого цього синього трактора, чи що вони там зараз дивляться. І це кайфово, це кайфово працює в рамках от такої звичайної стабільної роботи. Я зараз говорю тільки про звичайну роботу, не враховуючи якісь там модельні стрижки і стрижки для фотографій. Я хочу вам рекомендувати інструмент саме для стабільної звичайної роботи. І щодо шуму, цей тример прям кайфовий.
За вісім місяців у мене шум не змінився, хоча я і розбирав ніж, і регулярно чищу від волосся його, його досить легко чистити. Е, ну, не важче, ніж там той самий Slimline, наприклад. Е, і після цього так само рівень шуму не змінився, що дуже кайфово. Хоча я чув відгуки, що у деяких е, змінювався шум, показник шуму після того, як вони там почали і змащувати леза, і міняти, ну не міняти, а чистити, розбирати, чистити і так далі. Ну, у мене нічого такого не було, тому я говорю тільки за себе. Друзі, хочу вам пояснити основну ціль нашого проекту. Я не хочу залучати в цей проект ніяких спонсорів та рекламодавців, які будуть давати мені, наприклад, ті самі трімери, машинки, для того, щоб я їх рекламував. Мені це не цікаво. Мені цікаво доносити до вас об'єктивну думку, об'єктивно-суб'єктивну думку, для того, щоб ви могли послухати мене і зробити висновок для себе, чи потрібно вам те чи інше. Бо як тільки я почну е, працювати з якимсь магазином умовним, то ця думка перестане бути об'єктивною і вона буде схилятися в бік реклами цього самого магазину. Я думаю, ви все розумієте. Тому я хочу, щоб ви усвідомили, що це все робиться за особисті кошти і за кошти, які ви приносите на Patreon. Тобто, якщо ви хочете долучитися, якщо ви хочете бачити більше такого контенту, просто підписуйтесь на Patreon. Окрім того, що ви можете підтримати цей проект, ви ще можете отримати для себе багато нової інформації. Тому підтримуйте український контент. Переходимо до ножового блоку. Ножовий блок на JRL trimmer є Т-образним. Це досить... Що там, прильот?
Може, те подібним?
Ножовий блок на JRL trimmer є Т-подібним. І що це нам говорить? Це говорить нам про те, що зараз це основний стандарт для усіх професійних тримерів. Вони майже всі йдуть в Т-подібній формі, ще починаючи з аутлайнера та детейлера. І вже дуже багато тримерів виходить в Т-подібній формі, такі як і Gamma випускає, той самий Babyliss, Skeleton, так, такі, такої самої форми. Це нам говорить про те, що нам просто буде простіше робити контур, відбивати контур. Т-подібна форма, вона захватує більше місця, тобто по швидкості ми будемо працювати швидше і так далі. Я думаю, вам не варто пояснювати, на що Т-подібний ніж. Так само, як і на машинці, цей ніж обладнаний технологією Cool Blade. Це технологія, яка охолоджує ніж. Як я і казав, я не впевнений, <laughs> наскільки вона охолоджує, але точно не дає йому нагріватись, що Що досить круто, по-перше. По-друге, я не знаю, для мене ця технологія є безкорисною абсолютно, тому що я працюю швидко, але ця технологія буде корисною для майстрів, які тільки починають свій шлях, і у яких на відбивання гайдів та контурів уходить більше часу. І це абсолютно нормально, і я вважаю, що такі технології правильні, і я хочу, щоб такі технології стояли абсолютно на кожній машинці і тримерах. Це було би супер. Бо для більш досвідчених майстрів це не несе ніякого там кайфу, ну, не несе ніякої, ніякого профіту, тому що, ну, досвідчені майстри там відбивають гайдуху та ті ж контура там за лічені хвилини, а ніж за цей час просто фізично не встигає нагрітись. Також, як і у машинці, тут є технологія Smart Clip, яка розуміє, наскільки густий, густе волосся, наскільки сильний супротив, і вона підсилює сам моторчик, щоб зріз був максимально плавним. І із-за цього, саме із-за цієї технології, багато майстрів кажуть, що тример кайфово, реально кайфово знімає масу. Так, він реально кайфово знімає масу, але є одне але. Нафіга тримеру кайфово знімати масу? Тобто це не його пряма зобов'язаність. Тобто тример має кайфово відбивати контур, на мій особистий погляд. А кайфово знімати масу має машинка. І ця технологія в тримері, вона якби і не заважає, а з іншого боку і не робить його набагато кращим. Хоча, ну, досить приємно, коли тример може вибити максимальну масу досить швидко. Що ще можу сказати про цей ніж? Е, те, що він не царапучий. Тобто, якщо ми візьмемо скелетон, то скелетон, він відбиває офігенський контур, але він зробить на тонкій та подразливій шкірі досить велику червону пляму. Розумієте, про що я. Особливо ті, наприклад, люди, які скелетоном контура дітям роблять. Круто те, що він працює делікатно, але він не відбиває той самий контур, як скелетон. Тобто, щоб відбити мені такий контур, як скелетон, умовно, щоб ви розуміли, скелетоном мені треба зробити один-два рухи, тут мені треба зробити чотири-п'ять таких рухів, щоб відбити такий самий контур, який відбиває скелетон. Так що і вроді як прикольно, і вроді як не прикольно. Хоча я більше схиляюсь за те, що це більш прикольно, ніж не прикольно, тому що, ну, давайте по, давайте правді в вічі дивитись, чи багато людей просять ідеально чисті контура сьогодні, чи багатьом людям подобається, коли ми заходимо за е, природню лінію контура. Та не дуже. Це більше питання до роботи з фотографією, до модельних робіт. Так, окей, на майстер-класі на це прикольно подивитись, подивитись на це прикольно на фотках, але коли ми працюємо з людьми, особливо коли це приходять дорослі люди, там тридцять плюс, їм не подобаються такі контура, і їм навпаки, їм потрібно, щоб робота була швидша, І щоб все виглядало максимально природньо. Тому тут, якщо ми говоримо про роботу, JRL виграє більше. Якщо ми говоримо про чистоту наведення ліній та контурів, то, звісно, JRL програє тому ж самому скелетону. Так само, вже, якщо я вже почав порівнювання з тим самим скелетоном, що можу вам порадити? От у людей багатьох, у яких є скелетон, і от вони думали поміняти його на JRL, я вважаю, що того робити точно не потрібно. Якщо у вас скелетон, вам не потрібно його міняти на JRL. Я вважаю, що JRL було би непогано докупити собі у комплект, бо він реально швидко працює і працює делікатно. У багатьох мужиків, коли ми там, наприклад, збиваємо шию знизу трімером, дуже багато є подразнення, дуже багато є чутливої шкіри, з чутливою шкірою приходять. А особливо, якщо ми робимо це скелетоном, то там вся шия буде червона. Коли я роблю це JRL-кою, то так, контур він гірший, так, мені треба більше там провозитись, але саме відчуття, тобто людині комфортно, їй нічого не ріже, їй нічого не щипає. І е, людині комфортно після того, як я це зроблю, тому що вона не залишає подразнення. І це супер, як на мене, в роботі це must have. Те саме стосується і стрижки дітей. Якщо я працюю там з дітьми тим самим скелетоном, у дітей дуже чутлива шкіра, одразу покрасніння, царапучість, оці всі двіжухи, коротше, ви самі все розумієте. А JRL, по-перше, він тихий, дитина на нього не звертає уваги. По-друге, він не царапає дитину і дає і вам, і дитині комфортно якби закінчити свою роботу, дитині комфортно дочекатись кінця своєї стрижки. Ось, і який я можу зробити висновок з цього всього, що тример, якщо ви дивились минуле відео, то я вам скажу одразу, тример, він більш вдалий за машинку, він краще працює за машинку, в ньому менше проблем, хоча і не без них. Ну, наприклад, у наших барберів, у деяких там буває і цифр, не циферблат, а логотип світиться через раз. Ну то таке, функціонал у всіх окей. Тобто всі працюють тут ними більше року, я працюю вісім місяців. Реально тример працює набагато краще, ніж машинка. Так само хочу сказати, що тример я купував в тому ж самому місці, де я купував машинку. Я не буду казати, де це, бо я, як казав, не хочу робити ні реклами, ні антиреклами. І купував в той самий час. Тобто різниці між купівлею не було. Тобто це все купувалось в один час. Правда, я не купував комплектом, а купував окремо, бо комплектів тоді не було. Це був початок березня. Очевидно, чому їх не було. Ось, і що я, який я можу висновок з цього зробити? Це реально класна тачка, яку треба брати собі в додачу, в плюс до свого основного тримеру, особливо якщо це скелетон. Тому що е, якщо у вас є JRL, то вам навпаки треба докупити ще скелетон для того, щоб робити чисті контура. А якщо JRL немає, то я би рекомендував Придивитись на цей тример, бо він реально зручний для таких повсякденних рутинних робіт, щоб розробити швидко, якісно і не переживати, що там буде червона шия півдня або там червоні плями на шкірі, умовно. Тому JRL trimmer більше себе красава, більше себе виправдав, ніж машинка, про яку я, ну, <laughs> коротше, подивіться просто відео, хто не бачив, от ось і все. І в кінці хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте і дивитесь, пишете коментарі. Це дуже важливо, дуже класно розлетівся перший відос, дуже нехилий такий резонанс, більше тисячі переглядів менше, ніж за тиждень для каналу, де немає навіть триста підписників, це просто супер. Дякую вам, друзі. Продовжуйте дивитись, продовжуйте писати коментарі, бо багато чого із того, що я говорю, я міг просто упустити якісь деталі. Пишіть про них, нам потрібно все знати. Барбери в Україні мають право знати, чим вони користуються. Тому доглядайте за своїми машинками, чистіть та смазуйте ножі і все. Пока-пока.